Йдучи до влади, президент Зеленський клявся на Конституції України і на Пересопницькому Євангелії. На сьогоднішній момент, півроку вже понад, Конституція на паузі, Конституція не на часі. ДАІ і Т Ц К ловлять всіх підряд і забирають незалежно з дітьми, забирають просто за волосся, витягують з машин, викидають ті машини так, якби то було для них ніщо. Діти пропавших безвісті солдатів, захисників так само на паузі, бо сидять голодні. В Р У клепає антиконституційні, антинародні закони і підзаконні акти. Будапештського меморандуму не обнулили. чотириста п'ятдесят депутатів живуть на широку ногу, народ виживає з голоду. Людина живе за один долар на день. Влада клепає людям закон за дрова і штрафи по дві тисячі доларів або сім років тюрми. Корупція досягнула